Крізь життєві нелегкі уроки ти у серці добро збережи, хай змивають дощі всі тривоги, але віру в майбутнє держи. Коли ранять слова чи дороги, і здається, що падаєш вниз, пам'ятай, що у битві жорстокій ти сильніший за бурі й вітри. Серед темряви світлом лишайся, навіть в тисках гіркої журби, і до Бога завжди ти звертайся, Він є сила і мир боротьби. Крізь пітьму пробивається світло, теплий промінь торкає лице, бо душа хоч поранена квітне, як відкрите для щастя живе. Тож іди, не лякайся поразок, кожна рана – це цінний урок. Не втрачай віри у негараздах, і добро стане твоїм вікном. В твоїх жилах тече сила правди, серце б'ється, мов вільний птах, хай в житті ще зустрінуться вади, але щастя зросте у руках. Хай надія веде, наче зорі, освітляючи темряви шлях. І любов, як вогонь у просторі, зігріває в холодних вітрах. Не згуби в собі віру й сміливість, хай в очах пламеніє життя, хай молитва, мов пісня крилата, піднімає над сумнівом і злом. Пам'ятай, ти творіння завзята, і любов твоя сяє теплом. Ти, мов промінь, що крізь хмари лине, прокладаєш у темряви шлях. Хай Господня рука тебе спинить, коли страх огортає в серцях. Кожен крок, що веде до вершини, загартовує душу твою. Не здавайся, бо сила невпинно творить дива у кожнім бою. Хай неспокій, мов вітер осінній, розсікає твій в'ялий порив. Ти не згубиш вогонь той незгасний, що Господь у тобі запалив. І хоча є попереду терни, пам'ятай, це дорога життя. Вір, надійся, люби беззупинно. В цьому істина і майбуття. Амінь.